Сьогодні з вами спробуємо зробити декор на джинсах або рвані джинси. Ось у нас є така класика, з якої треба зробити рвані джинси. Милом роблю метки, де я хочу зробити декор. Зразу роблю дві метки, щоб не путатись, щоб не переборщити. У мене буде дві латки на одній калоші і на другій. Занадто одинаково, трошки треба вище зробити одну з них. Перемалюю. Просто розрізаємо, роблю не дуже великі, десь плюс-мінус 4-5 сантиметрів. Ну, ця вийшла 4, інша вийшла 3,5. Беру вспомагательні якісь інструменти, я використовую циганську іголку, мені так зручніше. І просто розсипаємо перепльот. Стараємося, щоб не пошкодити нитки. У мене джинси стрейчові, тому перепльот іде резинова нитка.
З часом приноски нитки можуть, перепльот, який у нас робиться, може рватися. Тому під низ можна поставити, щоб укріпити, або білу тканину, що часто роблять, коли джинси стираються, тканина приобретає колір чи відтінок кольору джинс. Якщо це дівчачі джинси, можна поставити кружево. Ось у нас вийшов такий декор. Розмір робимо, який нам підходить, який нам потрібен. Такі декори можна використовувати, якщо, наприклад, забруднили джинси, поставили п'ятно, яке не можна випрати. На такі місця можна робити ось такий декор.
А тем более, ну, уже Пасха, лето начинается.
Ось я показую білу тканину під низ. Можна поставити, закріпити, щоб не так швидко порвались. Або поставити джинс, тут кусочок джинса наізнанку. Ну, трошки погано видно, але якщо побачите, поставити вдома, то буде видно контраст. Або кружево підібрати. Кружево краще підбирати в тони до джинси. Голубе, кольору джинс, ну, який колір має джинси. Дуже красиво і ефектно виходить, якщо це дівчачі джинси. На літо дуже часто таке робимо.
Еще, ну, как бы там еще, ну, наверху, внизу есть.
Успіхів вам!
Боже, я пожалела. А, ну будем снимать.